Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Київська область, Обухівський район, моя теплиця. Сьогодні коротеньке відео, зовсім, як я обіцяла, просто показати. Сьогодні останні два плоди залишилося на мандарині пігментованому під назвою Early Sicily або Рання Сицилія. Це пігментований мандарин. Чому хочу зараз показати вам? Тому що в попередніх відео я знімала огляди, і там було трошки дегустації, і він там приймав участь парочка плодів, якщо я пам'ятаю, і пігментації не було. Я тоді сказала, що я ще почекаю, дочекаюсь останніх плодів. Зараз вже треба їх знімати, бо, бачите, рослина почала давати прирости. І по всім гілкам практично, да. І навіть там, де, бачите, де вже плоди висять. І один плід відвалився, і ще один залишився. Зараз його зніму. Ну і зараз ми подивимося, що відбулася пігментація, чи не відбулася. За смаком він був дуже смачний, дуже соковитий, класний, солодкий, присолодкий мандарин, але пігментації не було. І хтось скаже, може, якісь умови були не ті, або сонця було мало. Ріта! От бачите, що робиться? Тільки хвилинку без уваги залишила оцю дитинку, і вже вона щось там гризе. Так, е- поруч стояв мандарет. Мандарет, якщо ви пам'ятаєте теж, хто стежить за моїми відео, той, може, бачив. Ріта. Кнопа. Бачите, яка кнопа? Ой, солоденьке таке моє цуценя, така дитинка моя золота. Так, хто бачив попереднє відео мандареду, той е, бачив, що е, він поруч стояв. Зараз я його пересадила у ґрунт. Ось там він зараз росте. Ну, потім на огляді я вам покажу. І пігментація в мандареді відбулась і досить-досить непогана. Мандарет взагалі мене дуже вразив у цьому році. Але ж річ зараз не про мандарет, а про ранню Сицилію. Поруч рослина, навіть сонця вона отримувала більше, ніж мандарет. Мандарет, ось бачите, там оці підпорки стоять, отам знаходився мандарет. Його притіняє аркабалена тут, ну так, Е, Сицилія більш сонячне місце займає, але мандарин запігментувався, а Сицилія ні. Зараз побачимо оці два плоди, що залишилося, залишилися. Ну і зробимо висновки. Ось оцей плід вже відвалився. Тут ще поруч лежить е, лимон Россо, але я його покажу пізніше. Бачите, який в нього колір. Е, зараз зріжу, а може так зніметься. А відкручу, що я буду панькатися. Ну, посмотри. Крутиться і щось воно все не відкрутиться. О, відкрутила. Колір, бачите, який красивий, помаранчевий, дуже яскравий. Навіть, мені здається, камера так не передає, який він класний. Скоринка така гладенька. Е, розмір кайфовий. Е, попереднє відео я знімала дегустацію, смак за смаком дуже солодкий. Соковитий, солодкий. Але ж, ще раз наголошую, пігментації не було. До речі, це гібрид клементину Оровал і апельсину Тарокко. От зараз прийду до цього підвіконня свого, зважимо. От, до речі, тут мандарин тут стоїть. Стоїть, сидить вже, сидить. Вже у ґрунті він. Така рослина вже мого росту. Дуже розгалужена, дуже красива. Ще поруч я висадила, е, це Моро Даблдак чи що? Подивлюся. Вже апельсин точно знаю, да, Даблдак. Він вже почав просто давати. Е, мандарет ще. А ні, вже. Та, потихеньку, потихеньку. До речі, в мене у цій теплиці вона більш така прохолодна, і в неї прирости так активно ще не відбуваються, як у малої теплиці заглибленої, то що там зверху. Ну, хто стежить, знов таки бачив. От Рітка. Хочу вже на вулицю. Ріта, ще хвилинку. Відео буде коротеньке. Ще хвилинку. Так, ну, Е, вага класична, сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів середня вага цих мандаринів. Хоча мені здається, що мандарини, які я знімала попередні, вони були крупніші. сто дев'ять. Були крупніші. Не пам'ятаю, ну, я повинна була їх важити раніше. Ну, так, я ж кажу, це не так вже важливо. Розмір приємний. Зараз розріжу, подивимося, що там зараз там нам, який сюрприз готується. Або ніякого. Так, дивимося. Бо, знаєте, я вже хотіла розстроїтися, але потім придивилася і дивлюсь, що, бачите, крапочки пігментації все ж таки є. Ось, наприклад, в мене є апельсин, який я колись купувала як Тароко Россо. Я купувала його дуже давно, е, в сімнадцятому році десь приблизно. Ще тоді я не чула ні про цитрусових маньяків, ні про цитрусовий сад. Купувала через о ел ікс. Ну, потім це мене і засмутило. Декілька років молода-, ман-, апельсин дуже добре плодоносив. Кайфові він давав плоди і багато, але пігментації не було. Навіть я написала продавцю таку, знаєте, як, як сказати, не дуже я наїжджала, але я була якось здивована. Я, звісно, перше плодоношення, я його так до уваги сильно не беру, бо бувають нюанси. Во-, перше плодоношення буває так, що не показує повністю всю картину. Е, ну, на-, картину, <laughs> характеристику повністю рослини і плодів. Е, а, але було і друге плодоношення, і третє, пігментації не було. Але, е, у минулому році, ну, минулому чи позаминулому, я вже не пам'ятаю, пігментація дуже дивно, вона відбулася. Тому я роблю таке припущення, що, хоча, бачите, все, там на тих апельсинах, до речі, до цього, поки відбулася пігментація, отаких от крапочок темненьких не було. Була просто така помаранчева однорідна м'якоть. Соковита, смачна, класна, але пігментації отаких от, от, ну, погано видно. Камера щось так. Ну, сонця немає. Ріта! Так. От. Бандитська собачка. Ось, бачите. Ну, чого ж воно так не показує? Ось. Дивіться. Ох, Ріта, ух. Зараз ідемо. Зараз я дознімаю і підемо. Ну, спробую. Я знаю, яка вона смак ця мандаринка.
Це на сто відсотків мій смак. Це мандарин з присмаком таким характерним і чітким присмаком апельсину. Навіть ем, консистенція в нього така мандаринова, я б сказала, а присмак апельсиновий. Не присмак, а навіть смак. Скоринка відокремлюється дуже класно. Бачите, яка вона, бачите, яка соковитість. Я його м, підготувала, до речі, <laughs> пересадити у більш великий горщик. Хоча я буду ще пару днів, я буду думати. Можливо, все ж таки він піде у ґрунт. Бо, ну, знаєте, пігментація пігментацією, але смак кайфовий, просто класний. Мені дуже подобається. Ну, що вам хочу сказати, будемо разом спостерігати, чи буде у наступному році у нас пігментація, чи ні. Будемо дивитися. Але смак завальний. Це, це мій смак, це солодкий, соковитий, е, солодкий збалансований. Не так, як, наприклад, в мене там є апельсин, він приторно-солодкий такий, аж навіть мені він, знаєте, не дуже, бо все ж таки така легенечка, якась кислинка треба, щоб була, тоді буде більш як воно гармонійно відчуватися. А коли він повністю солодкий, він такий, знаєте, якийсь прісно солодкий, ну, виходить, що якщо кислинки трошечки немає. А тут воно, ну, мені дуже сподобається смак. Ну що, будемо дивитися. Хто дивився, може запам'ятає. Ну, і я буду стежити, і вам буду показувати. І, ну, до наступного року, що скажеш тут? Поки що просто хто буде намагатися просити в мене живці від цієї рослини, майте на увазі, оце моє попередження. Бо я ніколи не від-, не віддаю живці, якщо я не впевнена, що, що з них вийде. Так що ось так. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока. Будемо дивитися далі на лимон Россо.